Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. І почнемо аналітику із графіку волатильності біткоїна та побачимо те, що відбулося зняття денного мінімуму. Та зараз на цьому тижні ми можемо очікувати ріст волатильності, що у свою чергу приведе до більшої кількості торгових ситуацій на маркеті. Якщо аналізувати BTC, то будемо починати із місячного періоду і побачимо те, що ціна зберігає ймовірність формування імбалансу. Також, якщо ми перемкнемося на тижневий таймфрейм, то побачимо те, що перед потенційним місячним імбалансом залишено тижневий свінг, зняття якого у глобальній перспективі ми можемо очікувати, після чого відбудеться дозаправка, та після цього ми можемо очікувати продовження руху вгору. Якщо говорити про ситуацію всередині дня, то ми бачимо взаємодію із цим свінгом. Якщо по закінченню дню відбудеться формування rejection блоку та ціна не сформує цей імбаланс, то ми можемо потім очікувати рух до мінімумів, які залишені нижче. На 4-годинному таймфреймі ми можемо побачити те, що крайній рух вгору залишається достатньо сильним, та при відкаті в цей імб, ймовірно, ми ще побачимо продовження руху вгору, але все одно на даному етапі я б очікував закриття денної свічки, слідкував за тим, як вона закриється, і за тим, чи буде тут залишений денний імбаланс. Якщо ми глянемо графік маржинальних рівнів, то можемо побачити те, що зверху їх залишено декілька, тому, ймовірно, після того, як ціна їх зніме, ми отримуємо реакцію та те, що ціна може знизитись. Відповідно, на даному етапі від цього 4-годинного імба, який, точніше, тут уже є залишеним, ми можемо отримати рух, зняття цих маржиналок і вже після цього початок руху вниз до маржинальних рівнів, які там залишені та які знаходяться у цій області. Ось тепер перейдемо до графіку загальної капіталізації та почнемо знову ж таки із тижневого таймфрейму. Тут достатньо схожа ситуація із BTC, але ми тут ще також можемо побачити те, що відбулося зняття цього максимуму, і ціна вже може зароджувати рух вниз. Також тут є ймовірність формування даного імбалансу місячного, перед яким залишено може бути тижневий свінг. І відповідно після ось цього зняття по капіталізації ми можемо отримати відкат дозаправку в імбі місячному, який ще на даному етапі формується, також на свінгу, який, скоріш за все, буде сформований, і після цього рух вгору. Тому закінчення цього року, скоріш за все, не буде супер цікавим, і ми будемо отримувати відкат по всьому маркету.
Також цікаво глянути на графік на біржі CME, і ми тут побачимо те, що на 4-годинному таймфреймі був залишений геп, відповідно, ми можемо отримувати від нього відкат і реакцію пізніше на нього. Тому це частково доповнює інформацію, яку ми не можемо побачити на інших графіках. Тепер перейдемо до графіка ефіріума і бачимо те, що крайній рух вгору, якщо оцінювати його в глобальній перспективі, він є достатньо сильним. Ціна отримувала реакцію на цей мікроімбаланс. Відповідно, якщо актуальна тижнева свічка буде лонговою, то ми отримуємо наступну опорну область у вигляді rejection блоку, і вже на наступному тижні ми можемо отримувати від нього розширення ціни вгору. Відповідно, на даному етапі ближайшою ціллю є цей свінг максимум. Тому даний тиждень я не очікую суперактивним, але якщо актуальна свічка буде висхідною, то вже на наступному тижні цікаво буде від цього РБ розглядати лонг. На денному періоді ціна взаємодії із цим свінгом, відповідно, найближча дозаправка ціни може відбуватись на цьому свінгу і також на цьому імбалансі, який знаходиться в рамках ось цього масиву. Тому я не розглядатиму лонги швидше, ніж зняття цього свінга і перекриття ось цього імбалансу та відповідно реакції на них на таймфреймах нижче. На 4-годинному таймфреймі у результаті взаємодії із 4-годинним свінгом вже відбулося формування rejection блоку, від якого, скоріш за все, буде отримано реакцію. Відповідно, від нього було б непогано отримати це зниження тут дозаправку на цьому свінгу та 4-годинному та денному імбі, і вже звідси продовження руху вгору. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд та буду радий активності під цим відео.